Мої вітання! Якщо ви, як і я, полюбляєте страви з лавашу для швидкого перекусу, то обов'язково збережіть цей рецепт. Він значно зекономить ваші кошти. За допомогою нього ви приготуєте 14 ось таких лавашів всього за 10 гривень. Цей лаваш можна зберігати на тривалому зберіганні місяць, можна куштувати зразу. Я вам розкажу всі секретики, як його зберігати, щоб готувати собі кожен день смачні легкі рецепти. І значно заощадити кошти, тому що це справді дуже бюджетно. Для приготування цього смачненького домашнього лавашу нам потрібно лише декілька інгредієнтів. І перший інгредієнт – це борошно. Я використовувала звичайнісіньке борошно, яке доступне кожному зі стандартним вмістом білку. Борошна мені треба 350 грам, борошно я просіюю у глибоку миску. Беру ложку або силіконову лопатку, роблю заглиблення, вливаю сюди 2 столові ложки рафінованої олії, далі беру 200 мл гарячої води, дуже гарячої, але не окропу. Висипаю сюди 1 чайну ложку цукру та 1 чайну ложку солі, щоб лаваш не був прісним. Ретельно розмішую цукор із сіллю в воді, чекаємо, поки вони розчиняться повністю. Коли вони вже розчинились, переливаємо рідину до борошна. Лопаткою або ложкою з'єднуємо всі інгредієнти між собою. Коли вже вони об'єднались, то далі продовжуємо вимішувати руками. Нам треба розвити у тісті клейковину, для того, щоб тісто не було дубовим. Що це означає? Це означає, що нам треба вимісити тісто впродовж 5-10 хвилин, щоб воно стало м'якеньким та еластичним. Ви зразу побачите, як змінюється текстура тіста. Спочатку, як тільки ви з'єднаєте всі інгредієнти, тісто буде туге. Також воно може трішки прилипати, тому що борошно все різне. Якщо воно у вас прилипає ось так, як в мене, то припудріть поверхню трішки борошном і замішуйте тісто. Вимішуйте його хвилин 5-10, скільки у вас є часу, не більше, цього буде достатньо. І тісто зразу поміняє свою структуру. Воно стане м'якеньким та піддатливим, неначе пластилін. По консистенції це тісто тугіше, ніж тісто на вареники, приблизно таке, як на пельмені. Ось такої консистенції ми отримуємо тісто. І вже зараз бачимо, як воно змінилось і стало м'якеньким та піддатливим.
Тому обов'язково не ігноруйте цей момент та гарненько вимісьте це тісто. Інакше у вас вийде не лаваш, а щось таке дуже жорстке. Перекладаємо тісто в пакет і залишаємо на столі приблизно хвилин на 15, щоб воно відпочило і стало ще більш еластичним. Витягаємо через 15 хвилин його з пакету, хоч в тісті немає ні дріжджів, ні розпушувачу. За допомогою того, що ми його гарно вимісили, воно в нас відпочило, воно стало м'якеньким та ще більш піддатливим. Працювати з ним одне задоволення. Припудрюю поверхню борошном та скочую із нього ось таку ковбаску. Бажано, щоб вона була приблизно однієї товщини, тоді ваші шматочки будуть мати один розмір. Розділяю тісто спочатку на дві частини, потім кожну частинку ще на дві і кожну частинку на три частини. Цим самим я поділила тісто на 12 рівних частин. Звичайно, краще скористатись вагами, щоб ваші шматочки були рівного розміру. Із кожного шматочку я скочую ось таку кульку. Кожна кулька моя має вагу 48-49 грам. Далі ці кульки нам треба накрити пакетиком або харчовою плівкою та залишити відпочити ще хвилин на 5. І після вже можна починати розкочувати із них майбутні лаваші. Для цього обов'язково я припудрюю поверхню борошном, інакше тісто буде дуже прилипати до неї, та за допомогою качалки розкочую тісто в тоненький пласт. Спочатку вам може здатися, що це дуже довго, але ні, тісто дуже піддатливе і дуже легко розкочується в тоненький пласт. Контролюйте товщину тіста, товщина тіста має бути однакова як всередині, так і по краям. Ось так виглядає тоненько розкочене тісто. Подивіться, воно ніби шовкова хустиночка, дуже м'якеньке, дуже приємне. Ось таке воно має бути, і тоді лаваш у вас вийде смачний і м'який. Також можна це тісто трішки потягнути, розтягнути, але без фанатизму, щоб не порвати його. Щоб лаваші були рівненькі та однакові, можна скористатись будь-якою формою і вирізати коло однакового розміру. Можна, звичайно, цього і не робити. Перекладаємо готові заготовки на пергамент або накриваємо харчовою плівкою та поки будемо випікати кожен лаваш, перекриваємо їх, щоб вони не завітрювались.
Я готую зразу половину, тобто по 5-6 штук, смажу їх і потім розкочую іншу половину. Обсмажуємо лаваш на гарно розігрітій пательні з обох сторін по декілька хвилин. Коли ви побачите, що з'являються бульбашки ось такі великі, це означає, що лаваш можна перевертати. Ось такий гарний він виходить. Звичайно, спочатку він дуже сухий. В такому сухому вигляді він зберігається впродовж місяця в сухій темній шафі, але обов'язково його треба накрити чи ось такою кришкою, чи пакетом, і він зберігається чудово. Але якщо вам треба куштувати його зразу, то берете один лаваш, викладаєте його на тарілку, берете воду тепленьку, пензлик і гарненько змочуєте кожен лаваш з обох сторін. Викладаєте кожен лаваш один на одний і так повторюєте з тією кількістю лавашу, яка вам потрібна. Інший зберігаємо в темній шафі. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 14 лавашів, тому що із обрізків я зробила ще 2. Лаваші, які я змастила водою, накриваю пакетом та залишаю на 1 годинку при кімнатній температурі. За цей час вони повністю розм'якнуть і їх можна буде споживати і готувати із них будь-які страви. Ось в мене пройшла година, ви бачите, що лаваш вже став м'який, це видно навіть через пакет. І з нього вже можна готувати будь-які страви або просто його куштувати. Він стає м'якеньким, піддатливим, не рветься, не ламається. Цей м'який лаваш треба зберігати в холодильнику і в пакеті. Як ви бачите, приготувати домашній лаваш зовсім не складно, коштує це копійки, і у вас завжди під рукою буде свіжий домашній лаваш. Смачного! Готуйте з задоволенням!